Перше засідання українсько-американської групи з питань енергетичної безпеки у середу відбулось у Вашингтоні. Група працюватиме у рамках комісії з стратегічного партнерства між двома країнами. Сьогодні гостем студії «Час тайму» є один з учасників цього засідання з української сторони, уповноважений президента України з міжнародних питань енергетичної безпеки Богдан Соколовський. Дякую, пане Богдане, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую вам.
Отже, які головні завдання роботи вашої групи, групи з питань енергетичної безпеки?
Бачите, насамперед треба зауважити, що група сьогодні мала установче засідання і, власне, група почала функціонувати на виконання домовленостей, досягнутих президентом України Віктором Ющенком і, зокрема, з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Байденом. Ось основні завдання – це виробляти спільний формат діяльності по реалізації проєктів, спрямованих на підвищення рівня енергетичної безпеки України і, відповідно, регіону.
Яка, які ці проекти? Тобто ви можете назвати хоча б декілька таких проєктів, які вже існують?
Ну, я би пішов таким шляхом. Ось сьогодні були е, обговорені питання з широкого спектру. З американського боку очолює е, американську делегацію посол Морнінґстар, з українського боку заступник міністра Сергій Павлуша. Розмова відбулася, як на мене, в конструктивній та діловій атмосфері. Були обговорені усі питання, які сьогодні є актуальними для України. Це і поставки газу, і поставки нафти, поставки ядерного пального, альтернативна енергетика і все, що з цим пов'язано.
Тобто це була така базова зустріч, яка визначала напрямки, напрямки робочої.
Це установча, так, це установча зустріч, у якій серед іншого обговорювалися ті формати співробітництва, які є перспективними для обох сторін.
Ем, у ситуації практично повної залежності України від російських енергоносіїв, як Україна планує вирішувати проблему енергетичної безпеки сьогодні?
Бачите, Україна не тільки планує, але вирішує.
Вирішує?
<laughs> Тобто, якщо п'ять років тому, скажімо, ми справді на сто відсотків залежали від поставок ядерного пального із Російської Федерації, також дві третіх газу і приблизно так само по нафті, то на сьогодні вже впроваджується, можливо, не так швидко, як хочеться, але ініціативи президента України Ющенка впроваджуються і є результати. Наприклад, в минулому році була, були підписані комерційні контракти на поставку ядерного пального компанії Westinghouse в Україну, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Якраз цьому предмету сьогодні було приділено значна увага, як розвивати цю ділянку і надалі. Далі, знову ж таки, з ініціативи глави Української держави в Україні реалізується програма модернізації української газотранспортної системи відповідно до спільної заяви, підписаної двадцять третього березня у Брюсселі. І треба сказати, що дійсно поки що ми йдемо по плану, якщо так можна сказати, тобто робота виконується. Знову ж таки, у нафті приємно відзначити, що буквально два тижні тому в Україну почалися поставки альтернативної каспійської нафти. Україна вже переробляє азербайджанську нафту. І таким чином ми маємо вже другого постачальника, ну, окрім того, що є і залишиться надалі стратегічний постачальник Російська Федерація, своя нафта, плюс маємо тепер доступ до каспійської нафти.
Ми от говоримо про альтернативні джерела енергії. Експерти кажуть, що якщо б Україна розвивала свої альтернативні джерела енергії, то могла б забезпечити себе, повністю забезпечити себе енергією. Чи погоджують, чи є на це підстави так говорити?
Така перспектива є, я б не брався сьогодні говорити повністю чи значною мірою, але справді і вітрова енергія, і сонячна, і енергія біо носіїв, все це перспектива для України, чому приділяється останнім часом значна увага. На превеликий жаль, поки що у нас ці проекти не досягли такого рівня розвитку, як би хотілося. Мені, знаєте, у вашій буквально кілька хвилин інформації про те, що в Сполучених Штатах реалізується оця програма сонячної енергетики. Приємно відзначити, тому що і тут є наш український внесок, адже значна частина поставок кремнію, аморфного кремнію, а це є один з основних елементів сонячних батарей, і цей кремній виготовляється у Світловодську в Україні і поставляється здебільшого на експорт і здебільшого у Сполучені Штати Америки.
Сполучені Штати.
Так що, бачите, ми <laughs> і для Америки робимо якийсь позитивний внесок.
Можливо, ми можемо отримати ще гроші стимуляційного плану американського бюджету. <laughs> Нам треба завершувати.
Дай Бог.
Дякую і дякую за розмову. А глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Богдан Соколовський, уповноважений президента України з міжнародних питань енергетичної безпеки.